Здорово, Ютуб! Ми продовжуємо грати Streamer Life Simulator. В минулій серії ми замовили е, новий корпус. Зараз будемо з тим всім розбиратися, тому ставте лайк, підписочку. Е, хто по бажанню може спонсорство, буду вдячний кожному за любу активність. Ми починаємо бавитись. Так, запускаємо наш комп'ютер. Корпус ще не прийшов, чи вже прийшов? І нам треба срочно. Не прийшов. А, ні, прийшов, от він наш корпус. Це що? А, це середина. A M D. Так, це як кинути? От, права кнопка. Де наш новий корпус? Оп. От він наш новий корпус. Подивіться, яка це вже машина. Ой, та ти що? Так, тоді нам що треба? Ми поки тоді виключаємо комп'ютер. Дивимося. Е, от це ми перетягуємо. Все перетягуємо. Це нам Gaming L G три. Це ми візьмемо в руки. F. Це не замість чого. А, от є. Так, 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 так. Це вже виходить лишнє. А, воно не підходить. Motherboard N C P U. Socket. І що, виходить, я тепер не запущу? Ого. Ну, тоді ми поки вертаємо. Поки вертаємо це все. А що нам робити з тобою? Поки ми його тоді збоку поставимо. У нас і так нема ще грошей, у нас всього лишилося скільки? двісті доларів. Сьогодні в нас... Зараз ми подивимося, коли прийде випадок. Це погано. Це погано, але ми вже тоді запускаємо зразу стрім. Я пам'ятаю, сімдесят шість сорок. сімдесят шість сорок. О! Так. Так, так, так.
шість тисяч почати. Так, це ми закриваємо, це трошки нижче, це ми теж. Чи хай буде? Хай буде. Так, це ми просто нижче опустимо, блендер. Так, так. Забанимо всіх. Streamlabs сімдесят шість сорок. Так, це є. Авторизація. Включаємо. Через два дня нам прийдуть гроші, тисяча сто доларів. То ми, напевно, я надію, що ми купимо ще щось. Ну там не підходи, виявляється. І це, це погано трошки. Ту-ту-ру. А яка тут тоді підходить? Тип motherboard, Socket L G три. Як поняти, яка підходить? C P U. М. Давайте змінимо тему. Ту-ту-ру. Дякую за донати, дякую, дякую. сто шістдесят шість доларів, непогано. Нам треба C P U. А й третій ясно, що не підходить, нам треба який? Напевно, це і сьомий. A M D. Яка різниця взагалі? <laughs> Ще би я шарив хоч трошки. чотири, чотири, шість гігагерц, чотири, три, дев'ять. Може там гігагерци пишуть? М, Ні. Нам треба таблетку срочно купити. У нас є по їжі. Трошки грязний. Нічого. Це ми з'їмо. Треба їжу замовити, бо потім не буде їжі. І що ми будемо робити? Замовимо трошки їжі. Цікаво, що наш біткоін там. Зараз замовимо їжу і подивимося, що на біткоін. Три лікарства. Я розумію. Нема грошей на лікарство. Так, от ми на п'ятнадцять доларів закупились. Зараз дивимося, що у нас там біткоін.
Давайте енергічний. Читаємо, дякую за підписочки, дякую. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ту-ту-ру. Наш біткоін тисяча дев'ятсот. А у нас є нуль кома п'ятдесят один. чотириста доларів ще тут є. Треба чекати день. Треба, щоб він виріс хоча б на тройку, щоб він спригнув, у нас буде вісімсот доларів. Якщо я зараз їм, то я можу і відкинутись, правда? Ми це відкладемо. Раз, два. У нас є ще п'ять суп. Не знаю, що робити з тим комп'ютером. <clears throat> Ну, поки йдемо так. Крутимо. Рекламку запустимо. Треба два дня почекати, тоді ми замовимо ще на-, нову Ц П У. Партнером ми ще не можемо бути. Так, рекламу запустив. Кар-, Та лікарство я знаю, що треба. Я там таблетка вроді двісті доларів. Скільки у нас є? двісті двадцять три. Йдем купим. Йдем купим все-таки таблетку. Треба спочатку в банкомат тоді йти. Ганяємо банкомат. Так, і тепер йдемо. А, я забув. Зараз на секунду треба виключити звук, бо тут грає музика така. О, нарешті у нас п'ятдесят хп. Так. Ви чуть-чуть почули музички, да, от таке. Так, вертаємося, вертаємося до стріма. Що у нас тут? Я думаю, що він правий. Ой, онлайн впав, все впав. Ну нічого. Таке буває.
Змінимо тему. Так, що у нас там ще? сім енергії, зараз закриється стрім. Дякую за підписочки, дякую, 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 дякую. О, навіть після стріма приходять донати. Так, тисяча дев'ятсот. Що ми йдемо в душ? В туалет. В душ ми вже не сходимо, енергії не хватить. Чи хватить? Ні, треба п'ять. Йдемо ще раз в туалет. І спати. Зразу запускаємо стрім і просинаємося. І що у нас тут впав? Що зробиш? Він ще ні разу нас не, не виручив. Чатінг. Давайте пробуємо таке от. Що це таке? О, ну реально вухо цей. Ух, о, це прикольний. <laughs> Ой, дуже голосно. О, хрумаємо. <laughs> Оце щось відкриваємо. Ой, це кайф. <laughs> Трансформування п'ятсот. Чекайте, треба блендер зайти. Не, не прикольна ця штучка. Я казав, шостий непоганий. От шостий. Ну, оце шостий. Ой, нормально. Донати полетіли по десять, по п'ятнадцять, вісімнадцять. Найс.
шістсот онлайн на ес ем ер. А ес ем ер. сімсот. Чекайте, треба поїсти срочно, срочно. <laughs> У вас теж, я надіюсь, що на записі теж все в лівому вусі буде. Ну, ліве, право воно ділиться, напевно, на записі. Так, браузер. п'ятдесят два долара. Ну, непогано. Дякую за донати. Дякую, читаємо, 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 все зараз читаємо. Все, онлайн трошки впав. То таке. Ой-ой-ой. <laughs> Я надіюсь, що ви теж кайфуєте від того, як я. Інакше я вам співчуваю. Оп, оп, оп. А що, вісімсот онлайну дійдемо? О, ой, наше вийшло. Так, що на двадцять вісім енергії. Дякую за підписочки. вісімдесят доларів за рекламку. Завтра утром. Завтра зранку вже буде цей приколяс. Дивіться, скільки летить донатів, підписочок летить. Найс. дев'ятсот онлайну. Ого. Давайте ще поїмо. Трошки стрім довший буде. Оп. Ну, мало енергії. Треба замовити оці енергетики. Треба всяку таку штучку замовляти. сорок секунд. шістнадцять. Ну ні. Да, треба замовити енергетики, всякі таке.
І тоді стріми будуть подовші і за рекламу більше буде, правильно? Правильно. Все. тисяча чотириста п'ять завтра мало би впасти. сім, шість. Зараз стрім іде спадки. Так, все. Так, ми ж нам ж треба годину погуляти. А як, як відрізнити, що підходить під яку материнку? От як? Зазур, зазур. Це П Т. Ай третій. Я не знаю, як то розібрати. Може десь пише, ар ті. Ми з цим потім розберемося, поки нас так нема ні грошей, нічого нема. Йдемо додому. Спимо. О, це хороша смс-ка. Це нормальна така смс-очка. Так, ми перекидаємо зразу все на карточку. тисяча чотириста. Ще плюс у нас є платіж якийсь один. Ну і Т С М Р ні. Буде просто just chatting. Так, за рахунок ми заплатили. Там наша крипта. Опа. F, C, E, R. F, C, E, R. Nice. Ту-ту-ру. Так, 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 дякую за донатики, дякую. Дякую. Ще впав. Коротше, хай лежить, що, що нам з того? Нам з того нічого. Вибачимося. Давайте на замазор, і вже ми можемо купити Ц П У, виходить. <laughs> Ви всі тупі. Ммм, тисяча триста шістдесят дорого. От АМ Pro чи Zintel? Я брав... Що я брав? Я брав це чехол. Де він є? От оце я брав. ар п'ятнадцять. От тут на ньому пише Main case.
Не розумію. Нормально, а це відеокарта, по ідеї, так? А що я в нього запхав? Стоп. <laughs> Я в нього запхав. Сокет. А, материнську плату я запхав в нього. Ц П У, карта. І от материнська плата. L G три. По-моєму, по-моєму. L G три я туди запхав. Правильно? Так, L G три. І під L G три нам треба от R триста Extreme C P U. Ой, як <laughs> важко. Важко, важко, важко. Ну ладно. Поки що хай буде. Йдемо на блендер, ще встигаємо. Встигли. Встигли, дякую за донати. Збираємо донатики зараз всі. сімсот тридцять п'ять доларів, непогано. Непогано нас пішли донати. Я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Зараз я посплю і ще зустрінемося в наступній серії. Тому дякую вам за перегляд. Всім пока.